Глава перша. Дім, любий дім. Люблю запах тліну рано вранці. На підтвердження своїх слів Меб вдихнув повітря повними грудьми і окинув поглядом двір фортеці. І килими. Криво посміхаючись і дивлячись кудись у далечінь, він зробив крок уперед. Мало не спіткнувся і додав трохи тихіше. Пані, ми вдома. Я зиркнула на некромага, зосередженого на обережному переступанні через зомбі. Той нишком звалився в бруд саме біля його ніг. Причому зображуване Мебом захоплення здавалося цілком щирим. Лінц, що вийшла з порталу першою, це почуття якось не особливо поділяла. Я, втім, також. Виходило, що з нас трьох нормально телепортацію переніс лише Меб. Ну, хоч дісталося потрібне місце і не частинами. І те добре. А вже до дрібного тремтіння кісток мені якось не звикати. Все гаразд? Поцікавилася я у чарівниці. Болісна гримаса на блідому з прозеленню обличчі і невпевнений кивок навряд чи означали ствердну відповідь. У будь-якому випадку допомогти Лінц я не могла. Зіпсовані лікувальні платівки я викинула перед телепортацією. Тому просто вирішила не заважати їй самостійно шкандибати до житлового корпусу. Меб тим часом вже перемовлявся з канцеляром. Це був цінний екземпляр, між іншим. Якщо й можна співуче бурчати, то в Мілеха це виходило просто чудово. Всі претензії до Шиз. У голосі бойового некромага не чулося ані краплі каяття. То був її кристал. Куди налаштувала, там і вийшли. Звідки їй було знати, що тут проходить основний маршрут зомбі? Канцеляр зиркнув на мене, пожував губами і нічого не відповів. Тим часом зомбі повільно підвівся, і тільки тепер я зрозуміла, чому поза мерця при швидкому погляді здалася мені дещо неприродною. Під ним виднівся невеликий щільний пакунок. Килим. Вочевидь, цінним екземпляром був саме він, а не зомбі. Мрець незграбно поволочив виваляний у бруді пакунок до своїх родичів, що тупцювали поруч із возом. Роздратовано цикнувши, Мілех схрестив руки на грудях, і зомбі завмер на місці. Повільно розвернувшись, він потягнув свій вантаж у протилежний бік, до будівлі з розвішаними біля входу килимами.
Я радий, що ви повернулися цілі і здорові. З вигляду канцеляра це якось не дуже було помітно, але й сердитись він, схоже, потроху переставав. Його стурбований погляд ковзнув по Мебу, житловому корпусу, в якому зникла Лінц, і лише потім зачепився за мене. Теж рада вас бачити. Я поклацала щелепою, не знаючи, що ще додати. Напевно, треба таки вибачитися. І вибачте, що так сталося. Я справді не знала, що тут проходить маршрут. Це я прошу вибачення. Мілех нервово посміхнувся. Останні новини вивели мене з рівноваги. Потвори рухаються в наш бік, постачання переривається. Меб хмикнув. Канцеляр похитав головою. В його очах я встигла помітити страх, перш ніж чоловік відвернувся, раптово зацікавившись зомбі, що завмерли неподалік. Так, новина про загін тварюк середньосвіту, що рухаються до нашої застави, будь-кого позбавить рівноваги. Комендант у себе? Меб не дозволив запанованій тиші стати аж надто гнітючою. Ні, тихо відповів Мілех. Приблизно за годину до вашого прибуття він вирішив перевірити стан магічних пасток за східною стіною. Сам один? Здивовано перепитав бойовий некромаг. Ні, хитнув головою канцеляр. Ну, хоч так, буркнув Меб. А то з нього сталося б. Я обов'язково передам йому вашу цінну думку про його розсудливість, Мебіоре. З несподіваним єхидством промовив Мілех. На жаль, він чудово про неї проінформований, пане канцеляр. Посміхнувся бойовий некромаг. Шиз, йдем? Кивнувши на прощання Мілеху, Меб рішучим кроком попрямував до фортечної стіни, а точніше, до її східної частини. Я мовчки полетіла за ним, не дуже добре розуміючи, навіщо некромаг покликав мене з собою. Парубок за кілька широких кроків піднявся сходами східної стіни. Мені ж було досить просто підлетіти трохи вище, зупинившись на рівні з помостом. Мені потрібен твій зір, тихо промовив Меб. У старого є мерзенна звичка перевіряти роботу пасток особисто. Не те, щоб він нікому з нас не довіряв, але, схоже, йому так спокійніше. Подивись, будь ласка, що ти побачиш за стіною. Ти непокоїшся про нього?
З логікою в тебе щось негаразд останнім часом, зауважив підселенець. Звичайно, він турбується, інакше не просив би. Трохи. Похмуро кивнув некромаг. Хоч тварюки й повинні йти з півдня, але все одно не хотілося б, щоб їхній напад застав його по той бік стіни. Ну, мабуть, він усвідомлює цей ризик. Мабуть, луною відповів Меп. Але хто знає, що до нас там іде, і з якою швидкістю. Парубок сперся на кам'яну кладку, похмуро вдивляючись у приховану болотними випарами лінію горизонту. Я ж, залишившись за ним і піднявшись ще трохи вище, зосередилася на спробі зазирнути за туманний серпанок. Знати б ще, наскільки далеко перевіряючи встигли піти. Заклинання зору дуже своєчасно не схотіло змінюватись і показати мені аури. Заспокойся і зосередься, порадив Альд. Магічний зір хоч і не надто складні чари, але тобі зараз треба дуже обережно і поступово нарощувати навантаження. Нічна медитація хоч трохи і покращила твій стан, але ти все одно виконувала її недостатньо добре. Я й не сумнівалася, що ти так скажеш. Нарешті мені вдалося впоратися з чарами, і білястий серпанок забарвився різними відтінками зелені. Десь вдалині виднілася пара темних плям, але розібрати їхні відтінки не вдалося. І тільки тепер я зрозуміла, що не пам'ятаю, як виглядає аура коменданта. Мебе, а на чому спеціалізується комендант? Парубок повернув голову і поглянув на мене. Ну, взагалі він бойовий некромант. Виходить, потрібно шукати червоне сяйво. Хм. Але я бачив, як він справляється з ілюзіями. Та й ти застала один з його фокусів під час жеребкування. Тож... Некромаг знизав плечима. Він, напевно, ще й маг повітря. А якщо ти про ауру, я гадки не маю, яка вона в нього. Приховує чи що? Може, й приховує. Меп криво посміхнувся і відвернувся. Але набагато ймовірніше, що в мене просто сила замала, щоб її побачити. У мене це нестабільно. Хоч некромаг і говорив про це цілком буденно, в його голосі я відчула гіркоту. Я бачу пару аур вдалині. Вдивлятися довше не було сенсу, розрізнити відтінки мені так і не вдалося. Можливо, це ті, хто супроводжує коменданта, але принаймні навколо них все виглядає спокійно.
Не обертаючись, Меб мовчки хитнув головою. Ми простояли ще пару хвилин у тиші, що порушувалася лише метушнею зомбі внизу. Але ледве некромаг ступив у бік сходів, як мій магічний зір, що все ще не змінився на звичайний, показав вдалині яскравий червоний спалах. Навіть якщо Меб нічого не побачив, то явно відчув. Смикнувся, пригнувся і різко повернувся до стіни. Що там? Спалах. Ні, ні, тільки не це. Ну чому мої кошмари знову повертаються? Шиз, що трапилось? У голосі Меба брязкотіла напруга. Це... Мої кістки знову затремтіли, і розум затопила паніка. Заспокойся! Гаркнув підселенець так, що я мало не впала від несподіванки. Зате наростаючий у моєму розумі багатоголосий крик зі спогадів про минуле різко стих. Скажи Мебу, що побачила. Потрібно вирішити, що робити далі. Це портал тварюк середньосвіту. Не даючи собі шансу знову впасти в кошмари, я швидко заговорила. Вони телепортувалися приблизно туди, де я бачила ауру. Прогарчавши прокляття, Меб зістрибнув з помосту і побіг до житлового корпусу. А я не знала, що робити, тому просто залишилася спостерігати за тим, як на місці яскраво-червоного спалаху засяяла смарагдова заграва. Там активувалась якась пастка? Я не пам'ятаю, щоб колись таке бачила. Не зовсім, обізвався Альт. Зараз там повстають мерці, тому й бачиш зміни. Власне, те, що ти назвала пасткою, лише поклади тіл. Якщо це просто масове підняття, то мерці мають якийсь дивний колір аури. А це вже, власне, відбиток того, хто їх піднімає. Поруч зі мною пролунав скрип дерева. На поміст піднявся канцеляр. Нахмурившись, він дивився у бік битви. Я його попереджав. Коменданта? Так, лорд Атіад не вірить у передчуття. Він керується лише розумом і логікою. Але сьогодні вранці він вирішив піти навіть проти них. Створіння хоч і йшли з півдня, але могли його відчути. Хто його супроводжує? Кіт Іван. Кіт, яка намагалася взяти мене під контроль, я пам'ятала. Але ким був другий супутник, і гадки не мала. Сподіваюся, вони зможуть захистити коменданта. Мілех глянув на мене з якимось дивним виразом обличчя. Знаючи Алонта, тихо промовив він. А я зазначила, що вперше канцеляр при мені назвав коменданта просто на ім'я. Це ще хто кого захищатиме.
Почувши гучну розмову за спиною, я обернулася. Меб швидким кроком виходив із житлового корпусу у супроводі якогось знайомого парубка. Судячи з аури, теж бойового некромага. І озброєний він був також булавою. Щоправда, виглядала вона довшою і більш витонченою в порівнянні зі зброєю Меба. Тебе з ним знайомили першого вечора, послужливо підсказав підселенець. Точно, і через тебе я не почула його ім'я. Хм, Альт пирхнув, але що вдієш, якщо все дійсно так і було. Канцеліар тим часом швидко спустився вниз. Я вкотре здивувалася спритності такої огрядної людини і заговорив з парубками. Меб явно нервував. Другий некромаг поводився спокійніше. Побачивши мене на горі, він повільно кивнув. Я удостоїла його кивком у відповідь. Далі все розвивалося швидко. Мілех пробурмотів щось про портали. Меб кинувся до будівлі з килимами перед входом і на кілька хвилин зник усередині. Повернувся він, тримаючи у руках невеликий мішечок. Канцеляр обережно розв'язав його горловину і почав зосереджено перебирати вміст. Другий некромаг спирався на булаву і мовчки спостерігав, доки Мілех не знайшов те, що шукав. Відійшовши трохи вбік, канцеліар молитовно склав долоні і щось промовив наспівом. Наступної секунди перед ним виникло завихрення. Вирва порталу. Що вони роблять? Портал, як бачиш. Бачу, але ризик виправданий. Тут у відносній тиші та спокої більше шансів створити стабільний перехід. А це, як бачиш, ще й двосторонній. Справді, на відміну від одностороннього синього, цей портал відблискував сріблястою сталлю. Таку магію я бачила лише кілька разів у житті. І поки блискуча воронка повільно розкривалася, бойові некромаги, схоже, вирішували, хто піде першим. Парубок, імені якого я не знала, витяг з кишені якусь дрібничку. Придивившись, мені вдалося розпізнати в ній чотиригранний гральний камінчик. Підкинув угору, спіймав і простяг Мебові. Той зробив те саме і, не дивлячись на результат, повернув камінчик власнику. Судячи з того, що до порталу попрямував саме Меб, жереб випав на нього. Я подумки побажала некромагові вдачі. Можеш зробити це і вголос. Між іншим, ти ліч, твоя підтримка не завадить, порадив Альт. Двосторонні портали відкриваються значно повільніше за односторонні, тож ти встигнеш. Ти маєш на увазі благословення? Я гадки не маю, що говорити.
Та що завгодно. Говори те, що вважаєш за потрібне тут і зараз, для нього і для себе. Гарячково розмірковуючи над тим, що можна сказати Мебові, щоб його підтримати, я перевела погляд на житловий корпус. В одному з вікон на другому поверсі виднілося бліде обличчя в обрамленні скуйовдженої копиці вогняно-рудого волосся. Лінс! Тихо прошипівши на видиху звернення до суртазу, я плавно злетіла вниз і попрямувала до некромагів, що очікували відкриття порталу. Щоб порівнятися з Мебом за зростом, мені довелося піднятися значно вище за звичну висоту. Нехай Суртаз тебе береже! Хлопець ледь помітно здригнувся, коли я підлетіла зі спини і торкнулася його лівого плеча скелетованою долонею. Повертайся живим. Спасибі. Навіть зі своїм магічним слухом мені ледве вдалося розібрати тиху відповідь Меба крізь гучне та безладне потріскування порталу. Втім, уже через кілька секунд тріск поступово зійшов на нівець. Вирва вигнулась, і по інший бік почали виднітися обриси жухлої трави і калюж із зеленою водою. Портал стабільний. За моїм наказом. У голосі канцеляра прорізалися сталеві нотки. Я відлетіла вбік, щоб не заважати. Три, два, один, вперед! Меб зробив крок у портал одночасно із командою Мілиха. Портал спалахнув сліпучою білизною. По окресленому сріблястими іскрами входу пробігли дрібні хвилі, ніби по поверхні води, повністю приховуючи від нас картину по той бік. Повільно, дуже повільно видима частина болотистого пейзажу в точці виходу набула початкового виду. Меба там вже не було. «Лот, твоя черга!» – знову наказав канцеляр. «За моїм наказом». Кинувши на мене зацікавлений погляд, другий некромаг став перед порталом. Отже, Лот. Непогано було б запам'ятати. Знову пролунав відлік, але в момент, коли некромаг за наказом канцеляра ступив у вирву порталу, вона затремтіла і зайшлася хвилями. Сталося те, чого боялися всі, хто ризикував використовувати телепортацію у небезпечній близькості від тварюк – викривлення і супутня доставка частинами. Я малодушно зраділа тому, що через портали не передаються звуки. Мабуть, хлопець кричав. Краєм погляду я помітила, як скам'яніло обличчя канцеляра, а в мене почали трястися руки, і щоб угамувати це тремтіння, довелося стиснути кулаки. Міцно, до жалібного похрускування кісток. Втім, муки Лота довго не тривали. Над його понівеченим тілом навис людський силует.
Комендант. Він присів поряд з майбутнім зомбі, поклав долоню на його чоло, і некромаг затих. Потім сіпнувся і тільки після цього затих остаточно. З кам'яним виразом обличчя сер Алонт підняв погляд на портал, ніби дивившись крізь нього на мене та на канцеліара. А може й не ніби. Його ясні блакитні очі палахкотіли люттю. Як він примудрився помітити, що в цей момент на нього нападе одна з тварюк, не збагнути. От комендант сверлить портал поглядом. А от він вже ухиляється від удару списоподібного кістяного леза на довгій блідій кінцівці, підхоплюючи на ходу булаву загиблого некромага і відходячи поза межі видимості порталу. Слідом за ним, перебираючи численними тонкими ногами, повз магічну вирву протупцяла бліда тварюка. Бездієве очікування потроху ставало для мене нестерпним. Альде, я маю їм допомогти. Не втручайся, розсипешся. Та треба зробити хоча б щось. Вважай, що ти охороняєш точку входу-виходу. Навряд чи канцеляр вправний боєць. Уловивши нотку зневаги в голосі підселенця, я знову глянула на Мілеха, що стояв поруч. Блідий, як полотно, він помітно трясся всім тілом, чи то від навантаження, чи то від страху. Він тримає двосторонній портал, а вже ж з нього зараз поганий боєць. Здається, я тобі ще не казав, наскільки ціную твій талант до створення виправдань. А ти про страх? То це нормальне почуття для живої людини. І якщо ти за своєю стародавністю і зарозумілістю про це забув, то я тобі нагадаю, що... Події по інший бік порталу відволікли мене від продовження своєї гнівної тиради. В області видимості виник хлопець. Його я пам'ятала, чаклун з тієї вечірньої трійці. Озирнувшись на портал, він метнувся кудись убік і через пару секунд з'явився знову, чи то ведучи, чи то тягнучи кіт до порталу. На лобі канцеліара з'явився піт. Він, не мигаючи, дивився на вирву. На мить, зупинившись з іншого боку, хлопець метнувся поглядом між мною і Мілехом, після чого міцно обхопив кіт за талію і разом з нею ступив у портал. Спалах! Стогін крізь зуби та звук падаючого тіла. Чорнокнижник швидко відтягнув дівчину, що втратила свідомість, і тільки після цього сам незграбно гепнувся на залиту брудом бруківку поряд із нею. Ну, хоч на цей раз обійшлося без викривлень порталу.
Канцеліар поряд зі мною повільно вдихнув, видихнув, похитнувся. Кістки суртаза, невже не витягне? Підтвердженням моїх думок став звук падаючих тіл. Зомбі, що досі стирчали біля воза з килимами, ляльками падали на землю один за одним. Бажання допомогти боролося в мені з невпевненістю у своїх силах. Я знала, як ділитися енергією. Це було моїм основним обов'язком під час перебування ученицею Каліра, бойового некромага, який, за іронією долі, не мав можливості швидко відновлювати свої сили самостійно, і тому вдавався до магії лише в крайніх випадках. По суті, це було єдиним, що я робила дійсно добре, і це надавало мені цінність для вчителя, незважаючи на мою непридатність до ще чогось. Але підключатися до незнайомого мага, зайнятого підтримкою непростих чар, які з кожною секундою забирають все більше і більше енергії, було схоже на самогубство. Втім, я й так вже померла. Ну, розсиплюся, це ж не вперше. Я плавно наблизилася до канцеліара і зупинилася поруч із ним майже впритул. Мілех насторожено зиркнув на мене. «Канцеліаре, я зараз спробую передати вам енергію. Зовсім небагато для початку. Постарайтесь не чинити опір. Добре?» Від передачі до удару один крок. Я сумніваюся, що він зможе правильно розрізнити. Альт поспішив поділитися своєю цінною думкою. І без тебе знаю, огризнулася я. Але у будь-якому разі треба попередити. Раптом зможе. Торкатися чи ні? При дотику простіше налагодити контакт, але не хотілося б порушити цим зосередження канцеляра на підтримці порталу. Гаразд, хай буде компроміс. Я простягла руку до Мілеха, але зупинила долоню буквально в останню секунду, уникнувши дотику. Мабуть, достатньо. Калірові я могла передавати енергію на відстані до півсотні кроків. Але це було в іншому житті. Давно і неправда. Заклинання зору цього разу швидко показало мені тьмяне золото аури канцеляру. Там, де з ним стикалася холодна зелень моєї аури навколо руки, виходив напрочуд гарний колір. Мілех не чинив опору. От молодець. Сконцентрувавшись на змішанні наших аур, я обережно передала канцеляру трохи енергії. Почекала, передала знову, почекала і знову. Золота аура Мілеха засяяла трохи яскравіше. Добре, можна трохи збільшити обсяг. Не захоплюйся, Попередження підселенця виявилося напрочуд своєчасним. Востаннє я займалася подібним у здоровому і живому тілі, а не в скелетованому і частково не з моїх кісток. Контроль над навантаженням. Так, мабуть, справді вистачить. Я обережно розірвала контакт і з задоволенням відзначивши, наскільки чисто та яскраво засяяла аура Мілеха. Перевівши погляд на портал, я побачила через нього Меба. Некромаг прямував до нас. Спалах. Все гаразд. Де старий? Чорнокнижник тут же схопився, похитнувся, але рвонув назустріч Мебові, що якраз відходив убік. Йде! Видихнув той, знесилено спираючись на булаву правою рукою. Ліва ж рука безвольним батогом повисла вздовж тіла. На підтвердження слів Меба портал знову спалахнув. З нього вийшов комендант. З ніг до голови заляпаний чорною кров'ю тварюк із закинутими на плечі двома булавами, сер Алонт виглядав грізно. Видавши тихе тремтяче зітхання, Мілех розвів руки в сторони, і вирва закрилася. Усе скінчилося. Принаймні поки що. У повній тиші комендант мовчки обвів нас поглядом. Люті у його холодних блакитних очах більше не було. Лише нескінченна втома та смуток. Зробивши ще кілька кроків, сер Алонт зняв булаву лота з плеча і простяг її Мілехові. Металеве навершя глухо стукнуло об камінь бруківки, коли канцеляр прийняв зброю, що не підходила йому ані вагою, ані розміром. Ось тобі й можлива відповідь на запитання, як серед тих речей з'явилася мантія. Задумливо простягнув підселенець. Помовч. Відпочинок до вечора, промовив комендант. Вночі вони швидше за все нападуть. І, важко ступаючи, подався геть. Меб підчепив свою булаву до пояса, підхопивши вручену Мілехові зброю, і пішов із нею в інший бік. Чорнокнижник нарешті привів до тями кіт, і вони разом попрямували до житлового корпусу. Ван чи Ваан, я так і не зрозуміла, як правильно звуть хлопця, через своєрідну вимову канцеляра. Не поспішай запам'ятовувати, раптом теж незабаром помре, хитро порадив Альд. Принаймні, якщо з першого разу не вийшло, а то... Твоє почуття гумору не покращилось. Ось так і виникають погані прикмети, між іншим. Не вгавав підселенець. Альде!
Взагалі я не жартую. За моїх часів мало хто з лічів обтяжував себе запам'ятовуванням імен живих. Просто не до того якось було. Буду знати. Мені чомусь гостро захотілося побути на самоті. Мабуть, на стіні для цього були всі умови, поки решта населення застави розбрелася хто куди. Але у власній голові я не могла дозволити собі такої розкоші через одного балакучого духа. І підселенцю не спало на думку нічого кращого, як поспілкуватися тут і зараз. До речі, ти мене здивувала. Альт навіть спромігся додати трохи подиву до свого голосу. Чим? Тим, що вмієш передавати енергію. Нескладна наука. І тим, що за наявності цього вміння ти не знала, як позичати енергію від кристала. Як так вийшло? Ну, я почувалася занадто втомленою, щоб ніяковіти. Мені на думку не спадало, що так теж можна було. Виразне зітхання підселенця ясно дало зрозуміти, що його висновок про мої невисокі розумові здібності отримав чергове підтвердження. Але саме сьогодні мені на це було абсолютно байдуже. Смарагдова магічна заграва на сході продовжувала палахкотіти, але тепер мені здавалося, що трохи ближче до фортеці. Схоже, ніч справді буде гарячою. Мені вкрай потрібна медитація.